Привіт! З вами Анна Дрібас і це урок математики п'ятий клас. Пропоную вам розглянути поточні ціни на картоплю в мережах супермаркетів в Україні і визначити, в якому супермаркеті найвигідніше купувати картоплю. Для цього нам треба навчитися порівнювати десяткові дроби. Почнімо з правила. Запам'ятаємо, з двох десяткових дробів більшим є той, у якого ціла частина більша. Порівняємо ціни. Розгляньмо десяткові дроби. дванадцять цілих тридцять дев'ять сотих гривні, одинадцять цілих сорок сотих гривні, десять цілих сорок сотих гривні, тринадцять цілих сорок п'ять сотих гривні. Їхні цілі частини дорівнюють дванадцяти, одинадцяти, десяти та тринадцяти. Найменша ціла частина – це десять. Тобто найменшим десятковим дробом є десять цілих сорок сотих. Найвигідніше купувати картоплю за ціною десять цілих сорок сотих гривні. Або говорять десять цілих чотири десяті гривні. Так як справа до десяткового дробу можна дописати або відкинути один чи кілька нулів, то отримуємо дріб, що дорівнює цьому дробу. Пропоную розглянути середню ціну у магазинах на буряк у лютому і вибрати найвигіднішу пропозицію. Спочатку порівняємо цілі частини десяткових дробів шість цілих шістдесят п'ять сотих гривень, шість цілих тринадцять сотих гривень, сім цілих дев'яносто чотири соті гривні, дев'ять цілих двадцять вісім сотих гривень. Маємо два дроби з однаковими цілими частинами шість цілих шістдесят п'ять сотих гривень і шість цілих тринадцять сотих гривень. Як тоді порівнювати десяткові дроби? Запам'ятаймо, якщо цілі частини рівні, тоді порівнюють дробові частини порозрядно, починаючи з найстаршого розряду. У записах дробів шість цілих шістдесят п'ять сотих і шість цілих тринадцять сотих цілі частини рівні. Тому порівнюємо порозрядно їх дробові частини. Для цього запишемо дроби один під одним. У першому дробі є шість десятих, а у другому лише одна десята. Тому перший дріб є більшим за другий. Отже, вигідніше купувати буряк за ціною шість цілих тринадцять сотих гривень, тобто за ціною шість гривень тринадцять копійок. Давайте порівняємо такі дроби двадцять три цілі сто сорок сім тисячних і двадцять три цілі сто п'ятдесят чотири тисячні.
У записах цих дробів цілі частини рівні, тому порівнюємо порозрядно їхні дробові частини. Для цього запишемо дроби один під одним. Кожен із дробів має одну десяту, але у першому дробі є лише чотири соті, а у другому п'ять сотих. Тому другий дріб є більшим за перший. Отже, двадцять три цілих сто сорок сім тисячних менше, ніж двадцять три цілих сто п'ятдесят чотири тисячні. Хочу поділитися одним прикладом з життя. Лука вирішив приготувати фруктовий салат для всієї родини. За рецептом йому потрібно нуль цілих п'ять десятих кілограма бананів, нуль цілих п'ять десятих кілограма яблук, нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма ківі та нуль цілих п'ять десятих кілограма апельсинів. Лука закупив необхідні фрукти у магазині і отримав такий чек. Перевірмо, чи вистачить йому компонентів для приготування салату за рецептом. З чеку зрозуміло, що Лука купив нуль цілих п'ятсот шістнадцять тисячних кілограма бананів за ціною тридцять чотири цілих дев'яносто сотих гривні і заплатив за них вісімнадцять цілих одну соту гривні. Порівняймо масу бананів за рецептом та за чеком. нуль цілих п'ять десятих кілограма і нуль цілих п'ятсот шістнадцять тисячних кілограма. Цілі частини цих чисел однакові, тож порівняємо дробові частини. Для цього запишемо дроби один під одним. Обидва числа мають п'ять десятих, але у першому дробі нуль сотих, а в другому одна сота. Отже, нуль цілих п'ять десятих менше за нуль цілих п'ятсот шістнадцять тисячних. А значить, вистачить бананів на приготування салату. Також Лука купив нуль цілих двісті п'ятдесят шість тисячних кілограма ківі. За рецептом необхідно нуль цілих двадцять п'ять сотих кілограма. Порівняємо ці десяткові дроби. нуль цілих двісті п'ятдесят шість тисячних більше за нуль цілих двадцять п'ять сотих. Значить, ківі вистачить для приготування салату. Яблук Лука купив нуль цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних кілограма. За рецептом треба нуль цілих п'ять десятих кілограма. Оскільки нуль цілих п'ятсот чотирнадцять тисячних більше за нуль цілих п'ять десятих, то яблук вистачить для приготування. Апельсинів було куплено нуль цілих триста дев'яносто шість тисячних кілограма. За рецептом потрібно нуль цілих п'ять десятих кілограма. Так як нуль цілих триста дев'яносто шість менше за нуль цілих п'ять десятих, то апельсинів не вистачить для приготування салату.
Для приготування салату за рецептом фруктів не вистачило. Але Лука не засмутився, пообіцяв собі вивчити тему порівняння десяткових дробів і приготував фруктовий салат з тих компонентів, які в нього були. Впевнена, що тепер для вас не буде проблемою визначити найнижчу ціну. Більше завдань за темою порівняння десяткових дробів ви знайдете у конспекті до уроку. Перевірити свої сили ви можете завдяки тесту до уроку. А вже наступного разу ми навчимося додавати десяткові дроби. До зустрічі!